Починається справжній рок-н-рол. Антидронова пушка. Ефективно псує роботу шахідів, дронів та іншого летючого заліза. Лови третю місію. Умови ті ж. Виконуй мої завдання протягом 3 тижнів. Частина коштів йде на збір. Тобі призи. Хочеш постріляти?
Шановні друзі, усім вітання. Запрошуємо вас пригадати найкращі голи української прем'єр-ліги сезону 2022-2023. Після перегляду усіх претендентів обов'язково напишіть свого фаворита у коментарях під цим відео. Розпочнемо з матчу другого туру між харківським «Металістом» та «Інгульцем». І ось таку красу забив у ворота «Металіста» Владислав Клименко, прийняв за меж штрафного, потужним ударом здалеку влучив у стійку і м'яч залетів, власне, після цього у площину воріт. Матч завершився з рахунком 1-1, і цей м'яч подарував «Інгульцю» заліковий бал у турнірну таблицю. Наступний матч – протистояння принципових суперників між «Зорею» та «Динамо». І ось таким м'ячем відзначається Дмитро Мишньов. В тому матчі «Зоря» здивувала багатьох і, власне, київське «Динамо» вони вели з рахунком 2-0. Виграла «Зоря» той поєдинок з рахунком 3-2. «Динамо» ледь не закамбечило, але яку красу забив Мишньов у тому поєдинку. І також красивими м'ячами відзначалися і динамівці. Віталій Буяльський у другому таймі ударом з лету після кутового прошив Мацапуру і зробив рахунок 3-2. Але, на жаль, для «Динамо» цей м'яч став фінальним у цьому поєдинку. У наступному турі «Зоря» зустрічалася з львівським «Рухом», і після перемоги над київським «Динамо» команда Патріка Ван Лювена зазнала поразки, і велику роль відіграв в цьому матчі Таллес Бренер, який на ваших екранах, і який, власне, поклав ось цю красу у ворота Дмитра Мацапури. Розкішний удар з лінії штрафного майданчика, і голкіпер луганської «Зорі» був абсолютно безсилим у цьому епізоді.
У матчі п'ятого туру Зоря на стадіоні «Динамо» приймала криворізький Кривбас, і Зоря зустрічалася зі своїм колишнім наставником Юрієм Вернидубом. Матч був дуже епічним, дуже драматичним. Команди обмінювалися забитими м'ячами, і ось такий м'яч забив Ігор Кирюханцев після швидкої і крутої атаки Зорі. І в останній момент Кирюханцев перекидує Сарнавського і забиває м'яч. У матчі шостого туру «Динамо» у Львові грало проти львівського «Руха». І ось таким потужним ударом відзначається Олександр Тимчик. Щойно команди вийшли після повітряної тривоги. І, як ми побачили, та пауза пішла на користь саме киянам. Олександр Тимчик забиває один з найкращих голів у своїй кар'єрі. В тому таки шостому турі суперпоєдинок між Дніпро-1 та Зорею. І таку красу зараз кладе Артем Довбик, футболіст, який став найкращим бомбардиром чемпіонату України сезону 22-23. І ось у такому принциповому, важливому поєдинку Довбик забиває ось таку красу. Дуже багато матчів Зорі у нас, і як забивали, так і пропускали. І в матчі проти Ковалівського «Колоса» на засніженому стадіоні «Динамо» луганці пропустили ось такий м'яч від Сергія Болбата, вкидання з ауту від ковалівців. І в штрафному майданчику Болбат був першим на м'ячі, і Данченко не зумів йому завадити. Віталій Буяльський також доводив в цьому чемпіонаті, що вміє забивати гарні м'ячі. В матчі проти харківського «Металіста» Буяльський відзначився ось таким красеним зі штрафного, розвів буквально голкіпера Ореста Костика по кутах і пробив його воротарський кут. Матч «Динамо» та Кривбаса на Львів-арені, 10-й тур. Владислав Ванат продемонстрував у цьому сезоні, що гідний бути основним форвардом «Динамо». І подивіться, на якій техніці форвард «Динамо» розбирається з захисниками Кривбаса і забиває м'яч у ворота Богдана Сарнавського. Матч між Зорею та Металістом і супергол Сергія Панасенка. Напевно, вже вангую, що коментарів щодо цього голу буде, можливо, найбільше в коментарях під цим відео, адже Панасенко забив дійсно чудовий м'яч у ворота Зорі. Не пощастило Металісту виграти той поєдинок, але нерви потріпали харків'яни досить знатно команді Патріка Ван Лювена.
І перемога Зорі 3-2. У матчі 11-го туру також зустрічалися Рух та Кривбас. І Кривбас мав шанс біля воріт Руха. І ось таким м'ячем відзначається Назар Волошин. Першу частину сезону він проводив в оренді за Кривбас, потім поїхав до київського «Динамо». І потрібно оцінити майстерність Волошина у цьому епізоді. Прийняв, подивився на м'яч і потужно пробив у дальню 9, абсолютно без шансів для Юрія Паньківа. Матч 13-го туру Рух та Минай зустрічалися на Львів-арені. Іван Трубочкін теж відзначився гарним м'ячем у дальню 9 у ворота Руха. Теж був штрафний удар, невеличкий хаос в штрафному майданчику Руха. І Іван Трубочкін дуже вдало зорієнтувався, зреагував і потужним ударом забив красень м'яч. Один з найкращих футболістів сезону 22-23 Сергій Булеца відзначався як асистами, так і крутими забитими м'ячами у поєдинку проти Олександрії. Булеца прийняв на груди м'яч на лінії штрафного майданчика і потужним ефективним ударом забиває м'яч у ворота Олега Білика, і це допомогло Зорі здобути впевнену перемогу з рахунком 4-1. Гол престижу у тому матчі для Олександрії забив Сергій Рибалка. Цей м'яч абсолютно нічого не подарував в плані залікових балів для Олександрії, але насолодитися виконанням та майстерністю Сергія Рибалки точно вартує. Супер поєдинок, один з найцентральніших, напевно, матчів всього чемпіонату. Дніпро-1 та Шахтар. І Михайло Мудрик, пам'ятаємо його дриблінг та гол у ворота Макса Валефа. Не без помилки, звісно, голкіпера Дніпра-1, але потрібно зацінити прохід Михайла у цьому епізоді і як він допоміг Шахтарю відкрити рахунок у цьому матчі. Втім, Дніпро-1 той матч все ж таки закамбечив і переміг з рахунком 2-1. На стадіоні Україна Рух приймав одеський Чорноморець, і подивіться, яку красу забиває правою ногою Василь Рунич, щоправда, у стилі Ар'яна Робена. З лінії штрафного майданчика Рунич ловить м'яч на ногу і з лету влучає у дальній кут Непогодова, і це допомагає Руху у тому матчі здобути заліковий бал і зіграти 2-2 з одеситами.
Одна з сенсацій цього чемпіонату – матч Зорі та Миная на стадіоні «Динамо» імені Лобановського. Команди зіграли 1-1, але у складі Зорі подивіться, як відзначався Володимир Бражко, футболіст, який буквально став одним з лідерів команди у цьому чемпіонаті і заслужено зараз «Динамо» хоче його повернути із оренди. Супер точний удар у дальній кут Олександра Бандури, просто зацініть цей постріл. Знову матч Луганської Зорі проти ФК Львова на стадіоні «Динамо». Едуардо Герреро на лівому фланзі. Супер передача на Булецу і не менш красивий м'яч від Сергія. З лету ловить він на ліву ногу і вколочує його у ворота ФК Львів. Надрезультативний поєдинок між Дніпром-1 та ФК Львовом. Рахунок матчу 5-2 на користь дніпрян. І ось так от рахунок матчу відкрив Олексій Гуцуляк. Дуже технічно відіграв півзахисник Дніпра-1 у цьому епізоді. І красним м'ячем відкриває рахунок у цьому матчі. А це вже матч, який увійде в історію чемпіонатів України. Матч між Металістом та Вересом, який закінчився з рахунком 5-5. І, звісно, не обійшлося у цьому поєдинку без топових м'ячів, без перебільшення. Богдан Бойчук спочатку хотів виконати передачу у штрафний майданчик, його передачу заблокували, і другою спробою Бойчук просто пробив по воротах, і на його ж подив він влучив у площину і вийшов ось такий красень м'яч. Матч Дніпра-1 та Зорі теж один з найцентральніших цього чемпіонату. Було дуже багато цікавих моментів. І ось таким забитим м'ячем відзначається Назарій Русин, який просто зафеєрив у цьому сезоні у складі Луганської Зорі, допоміг луганцям здобути призові місця. І у цьому матчі Зоря перемогла Дніпро-1, команду, яка закінчила цей чемпіонат на другому місці. І Русин лівою ногою під поперечину забиває ось такий м'яч. Українське класичне «Динамо» проти Шахтаря на стадіоні «Динамо». І ось такий класний удар зі штрафного від Олександра Андрієвського дарує киянам нічию у матчі проти Шахтаря. Буквально за останні 10 хвилин динамівці підтисли Шахтар у тому поєдинку. І ніхто не очікував, але Олександр Андрієвський вириває нічию для «Динамо» у матчі проти принципового суперника.
Матч 23-го туру. Харківський «Металіст» в Ужгороді приймав київське «Динамо». Кияни здобули перемогу з рахунком 3-1, і один з м'ячів забив центральний захисник «Динамо» Олександр Сирота, який не так часто забиває м'ячі, але якщо і забиває, то ось у цьому епізоді можна зрозуміти, що робить це Олександр Сирота з дуже гарним смаком. Матч Зорі та Інгульця, вже сонячна погода у Києві, і чудову форму просто набрав Назарій Русин наприкінці чемпіонату. І ось такі м'ячі – це просто щось легеньке для Назарія Русина, і дуже впевнено обіграв півкоманди тут просто Назарій Русин своїми рухами і нічого не дозволив захисникам зробити у цьому епізоді. Матч 28-го туру Дніпро-1 та Ворскла. Матч, який буквально забрав шанси Дніпра-1 на чемпіонство, але розпочинався цей поєдинок ось таким крутим м'ячем від Домінго Бланко. Зайшов латиноамериканець в штрафний майданчик Ворскли, накрутив захисників Ворскли і дуже філігранно, технічно в дальній кут воріт Ворскли відкриває рахунок у цьому матчі. І наостанок матч київського «Динамо» проти рівненського «Вереса». І Ерік Рамірес, який не так часто виходить взагалі в старті київського «Динамо», але у цьому матчі отримав свої ігрові хвилини і не розчарував Мірчу Луческу та Олександра Шовковського. Дуже технічно прибрав одним замахом і захисника, і голкіпера «Вереса», і забив свій один з м'ячів за київське «Динамо».
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.